Привіт! З вами знову Тарас і наша майстерня з продажів. У минулому відео ми говорили про такі техніки встановлення контакту, як small talk, через погляд, позу, усмішку. Проте встановити контакт – це добре, а от почути клієнта – це вже мистецтво. Сьогодні розберемося, що таке активне слухання і чим воно відрізняється від звичайного. Просто уявіть ситуацію, коли ви розповідаєте щось важливе, а людина перед вами дивиться в телефон, можливо, перебиває, не звертає увагу та не реагує ніяк. А що би ви хотіли? Ви би хотіли, напевно, щоб людина дивилася на вас, слухала, задавала якісь питання, цікавилась, і щоб це не був просто монолог, а реально діалог. Ось це і є активне слухання. Давайте розберемо типові помилки. Наприклад, продавець перебиває клієнта. Ще одна з помилок. Продавець не слухає. Щось, наприклад, набирає в своєму телефоні. Ще одна помилка. Продавець киває, але не реагує. То все ж таки, що таке активне слухання? Це техніка ефективної комунікації, де важливо бути уважним до слів і емоцій клієнта, дати йому відчути, що його чують та розуміють, не оцінювати та не перебивати, концентруватися, а не формально кивати. Давайте тепер розберемо елементи активного слухання. Отже, перший елемент – це є зоровий контакт. Дивіться на клієнта та натисніть на нього. І не заглядайте у смартфон чи планшет. Друге – невербальний сигнал. Кивки головою, посмішка, демонстрація відкритої пози. Третє – вербальні сигнали. З ваших уст лунають слова підтримки «розумію», «цікаво», «що було дальше» і тому подібного. Четверте – це перефразування. Наприклад, ви перефразовуєте те, що ви вже почули. Тобто вам важливо, наприклад, щоб була включена та чи інша функція у ваш новий гаджет. Уточнення. Наприклад, а скажіть, будь ласка, для чого вам потрібна та чи інша функція? Шосте. Утримання від оцінки. Не радьте одразу. Спершу дозвольте людині виговоритись. Нехай вона розповість вам все більше і більше деталей. А зараз ми з вами розглянемо сцену, як потрібно працювати з активним слуханням.
Ви знаєте, у мене така ситуація, що останні 2 тижні десь інтернет не те, що підвисає, він просто лежить. Я помітив після того, як я, в принципі, підключив ще <clears throat> декілька девайсів, бо я працюю з дому, це для мене, в принципі, стало проблемою досить серйозною. Та, це справді дратує. А ви кажете, що часто працюєте з дому, тобто я правильно розумію, у вас вдома, крім вашого ноутбука, наприклад, і смартфона, під'єднані ще інші пристрої. І, наскільки я правильно зрозумів, інтернет нестабільний, вірно? І потрібно так, щоб я міг самостійно налаштовувати роутер, контролювати, що включити, підключити, де би я не поїхав, де би я не був. Можливо це взагалі зробити зі смартфону? Розумію. Тоді покажу вам варіант, яким ви себе не будете обмежувати. Це є роутер з можливістю передавати до 1 гігабіта через Wi-Fi. І що саме головне, ви можете це все контролювати з вашого смартфону, навіть якщо ви будете знаходитися в будь-якій іншій точці світу. Ставиться додаток, легко налаштовується і з підказками, і ви цей весь процес повноцінно контролюєте. Супер, дякую. Ну, ви насправді мені реально так допомогли. Я надіюся, що ця проблема зникне сама по собі, тільки як я підключу саме цей роутер. Активне слухання – це не навички для психолога, це інструмент номер один у продажах. Почути клієнта, і він вам сам скаже, що йому потрібно. У наступному відео розберемо, як правильно ставити питання, що виявляють потреби клієнта. Усім дякуємо за перегляд, з вами був Тарас і наша майстерня з продажів. До зустрічі, друзі!